Чи потрібні водяні колосники шахтному котлу? Друзі, повертаючись до цього питання, ще раз кажу: ні, шахтному котлу водяні колосники не бажано встановлювати, якщо мова йде про встановлення водяних колосників замість стандартних чавунних. Тобто, якщо тут стоять чавунні колосники і замість них ми встановлюємо водяні. Тут робити в шахтному котлу це дуже не рекомендовано. Чому? Тому що процес горіння відбувається на цій частині. Максимальна температура утворюється тут і тут. І якщо ми поставимо тут водонаповнені колосники, колосники, вони будуть охолоджувати цей процес горіння, і тим паче, якщо на них буде виступати конденсат, температура в процесі горіння, в процесі окислення буде падати, чого нам дуже-дуже не потрібно. Тому водяні колосники, єдиний варіант їх розташування, ми рекомендуємо встановлювати як додаткову опцію під чавунними, під стандартними. Тут інфракрасне тепло вилучається приблизно в триста градусів. Тут так само є сенс встановлення цих колосників. Якщо замість чавунних, друзі, не бажано, не рекомендовано, якщо ви хочете десь у когось замовити твердопаливний котел і вам дуже хочеться поставити на нього водяні колосники, просто знайте про те, що це не рекомендовано.